Привіт, Максиме. Я помітив таку штуку. У мене була історія з одною дівчиною, яка дуже подобалась, але не склалося. І ось у дівчатах, які зараз мені подобаються, я помічаю риси зовнішності тої дівчини. Як чолка підстрижена, форма губ, обличчя, очі або статура. Не розумію, чи то я намагаюся знайти собі клона, чи ти просто мої вподобання зовнішності. Я не бачу проблеми. Слухай, якщо, дивись, у всіх свої зайоби, і стосовно зовнішності дівчини, у тебе також можуть бути якісь зайоби. Я не бачу в цьому проблеми. Проблема була б, якщо б ці зайоби заважали тобі взагалі щось знаходити. Ну, тобто в твоєму житті взагалі нічого не відбувалося. У тебе не було побачень, у тебе не було там би сексу, у тебе не розпочиналися якісь історії. А те, що ці дівчата, вони відповідають якимось критеріям, ну чому би ні? У всіх свої. Комусь от є, наприклад, такі хлопці, яким тільки блондинки подобаються. Все. І буде там суперкрута, приваблива, цікава дівчина, але брюнетка, він такий вже цю історію якось сам, коротше, загальмує і нічого там робити не буде. Є такі приклади, є такі історії. Тому я проблеми тут не бачу. А те, що ти, може, десь на підсвідомості дійсно шукаєш схожості з цією дівчиною, ну, таке може бути. Але ж, знову ж таки, я не вважаю, що з цим щось треба робити. Тому що у тебе достатньо насичене життя. Ось і все.